Доброго дня, мене звуть Інна, я лікар-терапевт, працюю в місті Полтава в стоматології Едельвейс. Раніше пародонтологією я не займалася, а зараз хочу розпочати це робити. У мене подібних навчань не було, це перший курс, на який я поїхала з приводу пародонтології. Про компанію я дізналася дуже банально просто. Я почала шукати, які курси існують по пародонтології, і перший запит в Google видав мені PerioCenter в місті Київ. Враження хороші, тому що мені що перше сподобалося, що навчання індивідуальне, що усі питання обговорюються, і я на них отримую детальну відповідь. Ну, труднощі полягають в тому, що це взагалі це заняття непросте, кюретаж, ручний скелінг, і до нього треба звикнути. Ну, тобто я цим раніше не займалася, це саме механічні труднощі. В плані викладення матеріалу, в плані розуміння цього це не складно, це складно руками робити <laughs> механічно. Я би могла порекомендувати цей курс друзям і колегам. Є різні варіанти навчання, що дуже добре, різні варіанти оплати, різні дати, які можна підібрати, різний час. Тобто це все підбирається індивідуально, це добре, і кожному на свій запит можна знайти свій варіант навчання. І, в принципі, вся викладка матеріалу теж мені сподобалася. Тобто на майбутнє, те, що я би хотіла, то я би, можливо, приїхала б на курс з пацієнтом. На зараз я обрала лише фантомний курс з індивідуальним навчанням, а загалом, можливо, на майбутнє і з пацієнтом відпрацювання. І також я бачила, є і триденні курси, тобто про це я буду ще думати.